Кажуть, що є ночі, коли світ ніби забуває, де закінчується реальність і починається щось інше. Ночі, коли повітря стає тонким, як пергамент, а тіні поводяться так, наче живі. У такі миті людська душа бачить більше, ніж очі, більше, ніж варто було б знати. Саме в таку ніч, у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, в маленькому грузинському містечку, захованому між гір, прокинулася жінка. Її не збудив звук, не холод і навіть не страх. Те, що розірвало її сон, було схоже на раптовий удар світла, який розсікає темряву, мов блискавка. Її звали Леля Какулія. Її дар – бачити те, що приходить звідти, де немає часу. Вона підхопилася з ліжка так різко, ніби чиясь невидима рука торкнулася її плеча. Ночі в горах справді холодні, але той мороз, який пробіг її тілом, не мав нічого спільного з природою. Це був холод пророцтва. Кілька хвилин Леля сиділа нерухомо, вдивляючись в темряву, де у каміні тліли останні вуглини. І саме у їхньому тремтливому світлі вона знову побачила те, що погнало сон геть. Міста у вогні, постаті людей, що падають, як тіні, і небо, яке більше не схоже на небо. А посеред усієї цієї чорної бурі дивний вибух світла, не руйнівний, народжувальний, народження сили, народження долі. Так почалася історія, яка лякала навіть її саму. Історія про країну, що стане випробуванням для світу, про Україну, про війну, про майбутнє, яке ми сьогодні проживаємо на власній шкірі. Голос стає нижчим, наче торкається стін старої тиші. У дев'яностих світ вірив у нову епоху. Радянський колос впав, люди говорили про переміни, про свободу, про те, що найстрашніше вже позаду. Але Леля бачила інше – темні жилки подій, що перепліталися довкола народів. Вони тягнулися, мов чорні корені, і всі сходилися в один центр. Вона рідко говорила про свої видіння. Знала, слово – це ніж, який може різонути в неправильний момент. Але з кожною ніччю її сни ставали гострішими, наче хтось шепотів їй просто у вухо. «Говори, попередь. Світ не готовий, але він повинен почути». І Леля заговорила. Вона описувала Україну, охоплену полум'ям, задовго до того, як над Донбасом пролунали перші постріли. Вона говорила про материнські сльози задовго до того, як ці сльози стали буденністю мільйонів. Разом із болем вона бачила і світло, тонку нитку, що проростає крізь темряву, як квітка, що пробиває бетон. Її бачення не мали дат, не звучали як вирок. Це були не події, це були відчуття майбутнього, химерні візерунки, які міг прочитати лише той, хто не боїться дивитися у прірву. Так її слова стали легендою.
Голос ніби рухається темними коридорами часу. Московська імперія. Так вона називала джерело тіні. Не Росію, не державу, а саме імперію, що живе чужою кров'ю та зломисним минулим. Вона захоче взяти те, чого не може мати – Україну. І саме це бажання зламає її. Леля казала це без тремтіння. Холодно, точно. Як лікар, що вимовляє діагноз, від якого холоне спина. Люди слухали її і відверталися. Ніхто не хотів вірити. Світ був сонний, самовпевнений. Здавалося, великі війни лишилися у минулому. Але її тихий голос знову і знову повторював. Україна – це не територія, це ключ. І той, хто спробує його зламати, розбудить сили, які не зможе стримати. У її словах не було політики. Було щось глибше, містичний рух історії, невидимий для тих, хто живе лише сьогоденням. Леля казала, Україна мусить пройти через темряву, щоб згадати свою справжню силу. Не у владі, не у зброї, а у серці. І що саме правда зрештою ламає імперії, а не танки? Гуркіт далекої бурі, що ще не почалася. Я бачу Москву, яка вчепиться у минуле, як хижак у стару здобич, казала вона. Вона знову підніме тіні, брехню, страх, і від цього здригнеться весь світ. Її слова записували на пожовтілі сторінки, ховали у шухляди, передавали пошепки. Хтось сміявся, хтось молився, хтось боявся. Але ніхто не забував, бо в її голосі звучала та сама тиша, яка приходить перед бурею. Та були видіння, які вона боялася вимовляти. Вона шепотіла. Я бачу лідера, який мислить силою, а не розумом. Воїна без честі. Його кінець прийде не ззовні, а з тих земель, що він вважав покірними. Вона бачила Кавказ, що спалахує, як суха трава. Бачила регіони, які виходять з-під контролю, мов вода, що прориває стару дамбу. Бачила імперію, що тріскається зсередини, наче глиняна статуя, яку час давно перестав берегти. Коли впаде імперська тінь, казала вона, це станеться не від чужого удару. Вона впаде від власної темряви. І коли Велика війна справді накрила Європу, люди раптом почали згадувати її слова. Зошити, записи, спогади. Усе набуло нового значення. Те, що колись здавалося містичним шепотом, почало звучати як відлуння сьогодення. І головне, те, що вона називала дорогою до світла, українці пройдуть крізь темряву, не втратять себе, знайдуть у собі силу, якої не бачили раніше. Її слова були простими. Свобода – це не прапор, це внутрішній вогонь. І якщо він загориться в Україні, світ побачить світло. Вона вірила, що це світло стане відповіддю на тінь імперії і, можливо, її знищить.
Коли перші удари Великої війни пролунали там, де ще вчора стояла тиша, світ згадав слова, які колись здавалися фантазією, знущанням над здоровим глуздом, неможливістю. Але ніч, у якій колись прокинулась Леля Какулія, повернулася на іншу землю. Уранці, коли люди прокидалися, щоб йти на роботу, вести дітей до школи, пити свою каву, небо раптом розірвалося. Вибухи накотилися на українські міста, наче грім, що забув про милосердя. І в ту мить стало зрозуміло: те, що вона бачила у грузинській темряві, почало втілюватися у реальність. Голос ущільнюється, стає напруженим. Колони техніки сунули на Київ, мов ожилі тіні минулих імперій. Чорний дим застилав вулиці, сирени рвали повітря. Страх і віра жорстоко зіштовхнулися в людських серцях. І саме в цей момент, найтемніший, найтривожніший, найкрихкіший, спрацювало те, що бачила Леля, хоч і не називала прямо – стіна, яка не з каменю і не з бетону, стіна з людей, з їхнього духу. Київ стояв, Україна стояла, світ дивився і не впізнавав ні українців, ні себе. Леля казала, спершу світ мовчатиме, сумніватиметься, пильнуватиме здалеку, але коли побачить справжнє лице темряви, він не зможе залишитися осторонь. І так сталося. Кадри зруйнованих міст, сльози людей, які трималися один одного, руки, що розгрібали завали в надії знайти живих, усе це розбило броню байдужості. Очі Європи, які так довго були напівзаплющені, відкрилися і вже не змогли закритися знову. Голос стає майже медитативним. Та Леля бачила більше, ніж просто війну. Вона бачила рух енергій, що котилися, мов хвилі, через континенти. Вона говорила про економіку не як про таблиці, а як про живий організм, що рано чи пізно дає збій, якщо живиться брехнею. Гроші перетворяться на пил, казала вона. Не буквально, а метафорично, наче сила, якою хизувалася імперія, вислизне крізь пальці. І світ став свідком цього. Знецінення, санкції, відтік капіталу, заводи, що гасли, як старі ліхтарі, люди, які втратили віру в завтрашній день. Це був не удар. Це була ерозія, повільна, невблаганна, як згасання вугілля у печі. Закадровий голос знову нахиляється в сторону тривоги. Але ключове, найнебезпечніше передбачення Лелі стосувалося не сусідів, не кордонів, не дипломатії. Воно стосувалося того, що станеться всередині Росії. «Я бачу іскри вогню», – казала вона. Маленькі, майже непомітні, але з них виросте полум'я, яке ніхто не зможе загасити.
Вона описувала ці іскри як випадкові акції непокори, жести відчаю, тихі, нерівні кроки опору, спершу в маленьких містах, потім у середніх, а згодом у промислових гігантах, де тисячі рук звикли працювати в унісон, де втома й безнадія перевершать страх. Голос стає суворим. Найбільший страх імперії народиться не в столиці, попереджала Леля, а там, де люди вміють працювати, але не бачать результату своєї праці. Там, де заводи вмиратимуть, наче поранені звірі. Там, де сім'ї залишаться без хліба. Вона говорила про Сибір, про Урал, про далекі міста, що століттями годували імперію, але залишалися безликими в її очах. Саме там, казала Леля, прокинеться думка, що не боїться більше нічого. А за думкою підніметься народ. Голос повільно наростає, як хвиля, і тоді почнеться те, що вона називала тремтінням карти. Кордони, які здавалися вічними, почнуть рухатися. Назви, які, здавалося, ніхто не сміє забути, підіймуться над старими ранами і впадуть у прірву історії. Чечня, Татарстан, Башкортостан, Якутія. Ні, це не пророцтво у буквальному сенсі. Це містичний образ, відчуття того, що довго стримується, але одного дня проривається назовні. Мов річка, яку десятиліттями намагалися загнати у бетон. Тиша. Довга тривожна пауза, що затримує подих. А Україна в цей момент не сторонній глядач. Вона – центр вирівнювання енергій, точка, де історія змінює напрям. Леля казала, Україна поверне своє, але не через гордість і не через помсту, а через природний закон, бо те, що належить світлу, завжди повертається до нього. Вона бачила повернення Криму не як тривалу облогу, а як раптову зміну балансу, як момент, коли фортеця, що стояла століттями, впаде, тому що її власні стіни більше не тримають. Це був не сценарій, це було відчуття, пульс майбутнього. Голос стає теплим, але пройнятим величчю. Потім вона казала про зброю, про те, що в Україну прийдуть системи, які змінять саму природу бою. Те, що прилетить, буде не просто залізом, говорила Леля. Це буде знак, зміна вітру. І світ побачив, як нові технології перевернули хід війни, як удари з повітря точково знищували те, що раніше було недосяжним. Українська армія почала змінюватися зі зраненої у загартовану, з оборонної у надсучасну. Леля казала, Україна стане військовою наддержавою, не тому, що хоче, а тому, що змушена. Бо доля народжується в потрясіннях, голос переходить у м'який, натхненний тембр. Та найцікавіше – не зброя, не технології, не кордони. Ні. Найцікавіше – майбутній світ, який народиться після цього потрясіння.
Леля говорила про Європу, яка нарешті зрозуміє свою слабкість і створить власну армію. Про НАТО, яке розшириться, наче океан після шторму. Про Україну, яка стане мостом між цивілізаціями, не буферною зоною, а мудрим, сильним центром світу, який вміє тримати баланс. І тоді майже пошепки вона додавала: під час війни народиться диво, українці зроблять відкриття, яке змінить енергетику світу. Це звучало як фантазія, як казка, як сон, але багато найсильніших проривів народжувалися саме у моменти, коли людство стояло на краю прірви. У її словах не було точності. Була лише метафора. Енергетичний промінь у темряві. Щось нове, свіже, революційне. Закадровий голос стає глибшим, ніж будь-коли. Та Леля бачила не лише технологічні зміни. Вона бачила те, що завжди важче за будівлі, за кордони, за заводи, переміну в людських серцях. Вона казала, що українці повернуться з війни іншими, сильнішими, глибшими, мудрішими. І що країна підніметься не просто з руїн, а з власного страху. Бо справжня перемога – це не прапор над будівлею, це світло всередині людей. І тоді Леля переходила до найглибших, найделікатніших картин. Київ, місто, яке ворог хотів знищити за три дні, стане культурною столицею Європи. Не через розмір, не через багатство, а через силу духу. Українська мова, зневажена, заборонена, принижувана століттями, пролунає в Афінах, Парижі, Вашингтоні, Берліні, стане мовою сили, мудрості, науки. І світ почне дивитися на Україну не як на територію, не як на поле бою, а як на джерело світла. Світло, яке довго приховували, але яке проростає крізь будь-який морок. Майбутнє, яке бачила Леля Какулія, починалося не з перемоги, а з очищення. З болю, який палить, але не знищує, а формує, мов металева кувалда, що б'є по розжареній сталі. Вона казала: справжня відбудова почнеться тоді, коли люди зрозуміють, повернення до старого неможливе, бо старе зруйноване не бомбами, а часом. Голос стає ширшим, як горизонт після грози. Маріуполь, Бахмут, Волноваха. Міста, які сьогодні існують більше в болю, ніж на карті, Леля бачила зовсім інакше. Вона називала їх ворітьми майбутнього. Бо саме там, де темрява найгустіша, найсильніше проростає світло. Вона бачила ці міста як світанкові ровесники, скляні фасади, зелені бульвари, вузькі вулички, де чути сміх дітей, лабораторії, університети, нові інженерні центри.
Це будуть міста, створені не для влади, а для людей, говорила Леля. Міста, де кожна будівля дихає відкритістю, де немає місця зловживанням, де корупція не зможе сховатися, бо вся система й прозора, як гірська вода у грузинських струмках її дитинства. Закадровий голос ніби втягує глядача в глибшу реальність. І саме тут Леля говорила про нову матрицю життя. Не просто відновлення доріг, мостів і даху над головою, а перебудову свідомості. Корупція – це звичка, що проходить у крові поколінь. Але війна вигорить її, бо народ, який бачив смерть так близько, не потерпить брехні. Ці слова звучали не як звинувачення. Вони звучали як хірургічний вирок, точний і неминучий. Вона бачила державу, де кожна копійка проходить через електронну систему, де не можна сховати жодного рішення, де чиновник – це не влада, а служіння. Голос стає теплішим, майже обіймаючим. Та Леля ніколи не забувала про Грузію. Про свій народ, свій біль, свою землю. Вона говорила, що Грузія та Україна піднімуться разом, наче два дерева, що проростають корінням у спільний ґрунт. В її видіннях Тбілісі перетворювався на квітучу долину мистецтв, на серце Кавказу, що б'ється в такт із Дніпром. Грузинські винороби будували фестивалі миру, давні монастирі ставали університетами, а туристи з усього світу шукали тишу серед гір, які нарешті зітхнули вільно. Два народи, що пройшли через біль, стануть союзниками не за договором, а за покликом серця, казала Леля. І це було не про політику, це було про карму народів. Голос знову наповнюється містичною глибиною. Та найбільш незвичні її видіння стосувалися нової Євразії. Вона говорила, що після падіння імперії на великій карті світу з'являться нові назви. Народи, що були забуті, раптом отримають голос. Якутія, край льоду і шаманів, оживе новою енергією, змішає древні ритуали із технологіями. Татарстан і Башкортостан стануть центрами інновацій, де стародавні культурні коди сплетуться з новими формами економіки. Це було не пророцтво факту, це було бачення можливостей, які відкриваються там, де руйнується страх. Імперія, казала Леля, завжди стоїть на контролі над ресурсами. Втративши їх, вона втрачає себе. Закадровий голос наче переходить у шепіт. А коли імперія впаде, Україна стане серцем нового світу. Не гегемоном, не диктатором, а маяком, мостом, що поєднає Європу та Азію, технології та традиції, науку і духовність. Леля бачила українські університети, куди приїжджають студенти з усього світу вивчати стійкість. Не як військове мистецтво, а як мистецтво виживання душі.
Вона бачила лабораторії, де створюють нові джерела енергії, не нафтові, не газові, а чисті, як світанкове світло над Карпатами. Вона бачила дрони, що рятують людей після стихійних лих. Вона бачила медицину, що повертає поранених до життя. Вона бачила науку, яка більше не служить війні, а служить життю. Голос уповільнюється, ніби торкається найболючішого. Але найсубтильніша частина її видіння стосувалася не технологій і не держав. Вона стосувалася людей, які повернуться додому після війни. Леля казала: вони будуть носіями нового світла, вони бачитимуть світ інакше і вчитимуть інших бачити. Вона бачила програми підтримки, де ветерани стають наставниками. Бачила садочки пам'яті, де діти саджають дерева замість пам'ятників, бо живе дерево – це символ, який не дає забути, але не вчить ненавидіти. Вона бачила церкви, де люди різних конфесій моляться разом. Не про перемогу, про зцілення, бо перемога – це лише момент, а мир – це дорога. Голос набирає майже космічну інтонацію, і коли всі думали, що це межа її бачень, Леля раптом заговорила про космос. Так, про космос. Вона казала, що війна стане поштовхом до нового етапу освоєння Всесвіту. Українські ракети, створені в Дніпрі, понесуть у небо супутники, що стежитимуть за планетою заради миру, а не війни. Вона бачила українських астронавтів на місяці. І навіть прапор на Марсі не як претензію, а як символ того, що країна, яка пройшла крізь темряву, здатна сягнути зірок. Світло переможе темряву, але тільки якщо люди триматимуться разом, як зірки в галактиці. Так вона казала. Це було не наукове передбачення. Це було поетичне бачення єдності, яке виходило за межі фізики. Голос стихає, стає майже молитвою, і нарешті останнє – те, що Леля називала народженням маяка. Коли війна закінчиться, коли пил осяде, коли біль трохи стихне. Українці побачать у собі те, що було з ними завжди, але що було заховане у глибинах – внутрішнє світло, світло сили, світло свободи, світло любові до землі, до мови, до один одного. І саме це світло, а не зброя, а не кордони, а не перемоги, стане справжнім дивом. Бо диво – це не те, що приходить ззовні. Диво – це те, що народжується всередині. Голос завершує, повільно, велично, наче ставить печатку над пророцтвом. У холодній грузинській ночі Леля Какулія побачила те, що змусило її прокинутися з криком. Вона побачила темряву. Вона побачила страждання. Вона побачила руїну. Але понад усе вона побачила світло, яке проростає з української землі так могутньо, що здатне змінити світ. І, можливо, можливо, її пророцтво ще не завершене. Бо космос безкінечний, і сила людського духу так само безкінечна.